Доброго дня, мої шановні глядачі! Дуже цікаво подивитися, що буде скоро відбуватися у прикордонних районах оселі зла, тобто Російської Федерації. Давайте почнемо з Ростовської області. Ростовська область, Росія. Що там буде відбуватися? Ну, давайте до кінця літа. Які там події цікаві, пов'язані із війною в Україні. Ми знаємо, що війна поступово переходить на їхню територію, тому давайте дивитися, що там буде відбуватися. Так, Ростовська область, обитель зла. Будуть вони робити провокації з метою обрехати наших, сказати, що вони роблять якісь провокації, і показати, що вони щось там блокують. Окрім того, тут ще є підозра, що це їхні люди, ну, тобто це самі жителі Російської Федерації, які намагаються чинити опір проти влади. Але влада для того, щоб не виглядіти як дурники перед своїм народом, ну, починають брехати і говорити, що ось це були не ми, це було українське Д Р Г. Тобто таку сумнівну правду вони якусь будуть втюхувати своєму народу, що нібито українці перетнули кордони і вони були нібито заблоковані. Але насправді то буде їхній оцей визвольний рух. От, тобто це от партизани російські роблять. Ось так. Тому вони трошечки будуть на, ну, от в напря-, в напрязі, в стресі. Далі. Ну, знову ж таки, от боротьба, внутрішня боротьба тих людей, які не погоджуються з владою. І, але вони ще, знаєте, приховуються, вони от, ще не показують своє е, істинне обличчя, хто вони, е, де вони. І, тобто, ви тільки здогадайтеся, що це може бути. Тобто є якісь приховані, незадоволені очагові ще і ну, от вибухи такі людські тих, яким не подобається те, що відбувається. Можливо, це все пов'язано із тою загрозою, яка до них іде, з тою війною, яка до них наближається з боку кордонів України. Ну, що хотіли, те мають.
Їхні кордони, вони, ну, їх не захищать, скажімо так. Тому тут буде отакі, от, знаєте, вливання в вуха людям будуть, що е, ми робимо все, це не ми, це інші, це їхні Д Р Г, ми їх блокуємо. Тобто закривають людям очі, закривають людям очі цим. Люди починають е, вимахуватись, вибачте, таке слово йде. Так, ще покажіть. Е, ну, в їх, на їхню землю приходить війна, ну, от небажані гості, небажана ситуація. Ось, королева мечів – це королева війни, це карта війни. Ось, зустрічайте незваних гостей, зустрічайте. Ось так, а незвані гості можуть бути ще і в польоті. Розумієте, не тільки суб'єкти ну от, живі, а ще й об'єкти неживі. Карта незваних гостей. Так звані, так бажані, так небажані. Ось в їхній дом прийшла війна. Тому тут знову ж таки є і загроза від кордонів до них іде. П П О їхнє, не знаю, яке там воно, будуть пробувати, будуть пробувати відстоювати, але будуть в них і спалахи. Будуть в них спалахи, ну, хтось невдало покурить. Ось так. Далі дивимось. Краснодарський край. Краснодарський край. Він межує територіальними водами з Кримом. Краснодарський край, що очікує у контексті війни, контексті військових дій. В них є загроза з боку води. Ну, знаєте, як можна сказати, хвиль, реакція хвилі. Знаєте, коли хвиля летить, ну, хвиля води, вона летить і, ну, от наскільки вона долетить, настільки вона все змітає з шляху. Ну, це образно я вам говорю. Тобто це може бути велике цунамі в лапках, яке нанесе велику шкоду там. Ну, у військовому плані велике цунамі. Зрозуміли мене?
Карта, коли, ну ось, е, звір лежить на жінці, вона знесилена, так? Велика сила, аб'юзивна сила. Це карта е, великої води. Тому тут е, загроза як з територіальних вод, з акваторії води до них іде і вражає точно в ціль. Сумніви розвіюються, вони будуть знати, що це таке. Дивіться, дослівно, сумніви розвіюються стосовно е, загрози. Вони будуть точно знати, вони не будуть, як ці в Ростовській області. Ой, а хто це? Це не ми, а це вони, а ми не знали, а ми намагалися захистити, а це взагалі... Ну, тобто, от як от в Ростовській, як по-скабєївськи все, то тут вони вже будуть точно знати, звідки вітер дує. Але буде дуже таке точкове влучання, яке розіб'є їм серце. Ну, от хто там, мешканці живуть. Поставить якусь крапку розуміння в якійсь ситуації. Бачите, бо тут нема вже сумнівів, звідки вітер дує. Тобто вони будуть знати. Ну і по ітогу. Там буде вогонь. Знову <laughs> ця карта вогонь, який вони будуть, ну, скажімо так, людське незадоволення, яке вони будуть намагатися всіми правдами, неправдами заглушити, з тими, знаєте, третя сила. Дивіться, знову тут третя сила. Тобто тут, ну, однозначно не ми. Тут іде от хвиля тих, які з ними не згодні. Там, ну, працює оцей ось е, рух визвольний, то не ми, ми спимо, в нас комендантський час. Нам заборонили стріляти за кордон, тому це не ми. Ви мене зрозуміли, про що я. Ну, тут загроза для їхнього водного транспорту. Можливо, якісь кораблі. Якісь кораблі або, ну, водні судна перевернуться. Ну, коротше, щось там таке буде, що є в них загроза для водних суден. Ну, там же Краснодарський край, там багато води. Тому тут, знаєте, навіть таке відчуття, ніби З водних суден для них може йти загроза. Хтось щось не, не, необережно використає зброю на тих суднах, і те, це їх зачепить. Ну, криворукі, знаєте, от, от це він знає, що робить, а це він не знає, що робить. Ну, такі от без, безголова дія якась в них там буде. Ось так. Далі дивимось. Наступне. Воронезька область. Вона з Донецькою областю межує. Воронезька область. Так, що чекає до кінця літа дві тисячі двадцять третього року у контексті війни? Так, чи, що нас порадує? Господі, знову цей перевернутий. Цілеспрямоване, цілеспрямоване е, погроза з повітря. Готовність відразити їхню е, ту загрозу. Але знову ж таки вони можуть як вдатися до такої брехні, яка шита білими нитками. Вони знають, хто це робить, але вони будуть намагатися все це приукрасити. Ну, в лапках приукрасити. Е, ну, сказати, що це там, знову ж таки, наші там щось зроблять. Але тут є така загроза з повітря, в них також конкретна. Їхнє П П О недолуге, намагається е, якось захистити, закрити небо. Але ну, от так, якби так було, вони б в них вийшло. А так воно, ну от, будуть вони намагатися збити, але ну от, будуть молитися, хочу так сказати. Будуть молитися. Ось знову так, і карта третьої сторони. То не ми. Всюди от попадає от оця карта і карта закоханих. Це третя сторона. То не ми. І по ітогу, по ітогу, По ітогу вони не знають, що відбувається, вони, ну, внаслідок того, що вони не знають, що відбувається навколо, вони не знають, що робити, як захиститися. Будуть вони вдаватися до якихось дій, щоб заблокувати ту атаку. Можливо, це будуть якісь навіть мінування на кордонах. Бачите, мінування на кордонах, щоб люди не йшли. Ну, ті, хто, ті, хто там буде робити феєрверки, дискотеку, вони будуть намагатися їх заблокувати, ну, проти тої агресії з повітря. Ну, знову ж таки, захищають кордони. Тепер їхня черга прийшла захищати кордони. Нехай захищають, але ми спимо. Так, захищають П П О, знаєте, там буде дуже потужно працювати П П О, але дев'ять проти десяти, розумієте, да? От, ну, от, умовно кажучи, дев'ять е, одиниць проти десяти, що падає. В них там буде десь е, прильот. Воронезька область. Так, далі дивимось. Білгородська область, це з Харківською та Луганською межує. Так, Білгородська область, Росія, це невизнана Білгородська республіка. До кінця літа дивимось. Загроза, яка їх налякає, нас порадує. Що там відбувається? Сумніви щодо наслідків. Там в них може виникнути невизначена ситуація, в якій в яку вони самі не зможуть пояснити. Ця ситуація буде пов'язана із, знову ж таки, звідки летить, звідки наслідки, що там відбулося. Тобто, ну, ніби як диверсія, в яку вони не зможуть вникнути, пояснити, зрозуміти, в'їхати. Так? Тобто, тобто сумніви, звідки йде загроза, звідки падає. Але це добре, буде падати, це хорошо. Нехай вони теж відчують те, що ми відчуваємо. Так, що це таке? Ну, будуть вони намагатися захистити, захистити небо. Е, ну от, допоможи собі сам, е, моляться вони і Ну, от проти того, що, що їх лякає. То вони дуже будуть налякані. Хтось їх так налякає. Знаєте, от коли людина сидить в спокої і хтось ззаду підходить і на вухо їй кричить. От, знаєте, от, от щось буде таке, от, будуть уповати на Бога, щоб захистив їх. Далі, по ітогу покажіть. Знову ж таки, от всюди от цей перевернутий паж. Це карта хитрощів, карта хитрощів, але це вже, знаєте, хитрість, вона не прихована, а вона, ну, люди вже не, не ховаються, а йдуть в відкрите, відкриту опозицію. Намагаються е, знищити ту перешкоду, е, ту перешкоду до того, що в них відібрали, до волі. Тут вже є е, також загроза для навіть цивільних будинків або для того, що для них дуже-дуже цінно. Дуже цінне. Не буду говорити для чого, нехай собі там собі думають. Ось так, тому, знову ж таки, будемо спостерігати за воздаянням. Так, Курська Народна Республіка межує з Сумською областю. Курська область, Російська Федерація. До кінця літа дві тисячі двадцять третього року. Що їх очікує в контексті військових дій? О, щось непомірне, щось неочікуване. Е- неочікуване. Е- знаєте, будуть змушені захищатися неочікувано. Е- перевага буде в них вогню і заліза. В тому, що, в тому, що буде їх неочікувано спіткає. В напрузі, в напрузі чекають, в напрузі чекають.
Що е, атака припиниться. Е, ну, чекають, з П П О чекають, чекають відразити атаку, думають, що вони спроможні це зробити, що в них багато сили за їхніми, ну, ті, хто охороняють кордони, там, погран... хто там, служба охорони, ФСБшники охороняють кордони, то будуть вважати, що вони захищені, що в їхньому тилу добрий захист, але вони помиляються. Ніякого там захисту немає, тому що до них буде неочікуване, неждане, негадане, небажане, щось також вогняне їх чекати. Не буду говорити, для чого загроза, не хочу попереджати. Але ми будемо радіти. О, ребята, нас дуже порадують деякі новини. Дуже порадують. Там буде під корінь, під корінь. Зрозуміли, що під корінь. Робота людей, які ховаються, робота партизанів. Або, ну, не знаю, хто там, оці от легіони їхні. Тобто опозиційні війська, можна так сказати. Опозиційні війська будуть ну от, ховатися від того, що до них іде, що їх лякає, ну, в такій напрузі. Ну, памперси нехай купують, навіть будуть там постраждалі. Постраждалі. Ну, а взагалі це робота інакодумаючих. Ну, опозиціонери, іншими словами. Ну і ще давайте подивимось. Брянська область, вона з Чернігівською межує. Брянська область, Брянська Народна Республіка, невизнана Росія, що чекає у контексті війни до кінця літа дві тисячі двадцять третього року.
Що чекає? Будуть захищатися від того, що до них наближається, наближаються до них незвані гості. Незвані гості. Е, окрім того, дивіться, те, що до них іде, е, по залізній дорозі перевертається. Оце карта руху, вона перевернута, логістика, якісь логістичні шляхи в них будуть пошкоджені. Хтось дуже вправно робот, працює, десь буде мінування логістичних шляхів того, що рухається і що не має рухатися туди. Зрозуміли? Якась вогняна залізна зброя. Хтось буде там. У мене є, ну просто подумайте, з чим межує Брянська область, окрім Чернігівської. І ви зрозумієте. Знову ж таки ця карта. Відкрита і ця, відкрита конфронтація, відкрита боротьба людей проти короля війни, проти король двоголової курки, знову він випав. Тобто тут іде, ну, от на, на військових, на велике військове іде, це може бути спору, спорядження або люди військові, на них відкрита атака йде. Ну, получається, знаєте, от є таке, получай фашист гранату, ось так от і буде в повній мірі. Там буде їм, буде їм, буде їм. Получать вони воздаяння, знаєте, воздаяння за ці наслідки, які вони зробили Україні. Оце карта Україна. От за Україну вони от, ось так. Хтось дуже вміло режисує ситуацією. Дуже вміло. Тому ось так. Можливо, щось забула, то скажіть мені. Е, може, хтось буде незадоволений, що я зробила е, такий розклад, ніби вони не заслуговують. Ні, вони заслуговують на те, що я сказала. І пора і нам, е, знаєте, видихнути. Бо, як наш президент сказав, війна переходить на їхній бік, на їхню сторону, поза їхніми кордонами, скрізь їхні кордони, на їхню територію. Тому Кожен отримає те, що заслуговує. А нам бажаю терпіння, витримки, сили, віри в наше З С У. Бо наші хлопці, вони найкращі. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за підписку, за ваші коментарі. Для мене цінна кожна думка. І я поважаю кожну думку від вас, мої дорогі слухачі, глядачі. Все є Україна, і ми перемагаємо.